Козака. Слухай. На, візьми собі двадцять гривень.
Горло. Води треба було взяти, води горло.
Гірше затягне.
Значить, головною метою асоціації, це я вам зачитаю, щоб зробити звіт, наприклад, щоб воно відповідало одне одному, значить, нашій роботі. У нас є статут асоціації. Я не знаю, ви всі писали, коли заяви писали про статут асоціації, що статутом ознайомлені, але то забувається. То я хочу коротко нагадати, що головною метою асоціації є об'єднання зусиль пасічників для спільних дій на задоволення і захист законних прав, професійних та соціальних інтересів пасічників, мається на увазі. Основними завданнями асоціації є це захист професійних та соціальних інтересів членів асоціації, сприяння створення належної правової бази для ефективної роботи членів асоціації, поширення досягнень науки та передового досвіду у веденні бджільництва, сприяння веден-, веденню селекційно-племінної роботи з врахуванням породного районування бджіл, сприяння розвитку бджільництва, відродженню його традицій і звичаїв, вивчення та сприяння впровадженню сучасних наукових технічних методів в бджільництві, виховання у членів асоціації бережливого ставлення до природи та її багатств, проведення навчання пасічників, обміну передовим досвідом, утримання бджіл, проведення семінарів, конференцій, відзначення Дня пасічника. Оце виписано в статуту, значить, це основні цілі і задачі нашої асоціації. За звітний період роботи правління асоціації працювало і направляло свою діяльність в основному на здійснення і виконання основних принципів статутних вимог асоціації. За останні три роки проведено двадцять чотири заняття, семінари, на яких було розглянуто і заслухано теми розвитку бджолиного гнізда, захисту його від хвороб, екологічні теми, значну увагу приділялось веденню направленої племінної роботи, значить, апітерапії і інші питання. На кожному із занять в середньому було присутньо від шістдесяти до вісімдесяти чоловік і більше інколи. За період роботи правління асоціації були заслухані лекції провідних науковців України, зокрема Соломка Василь Олексійович, Горнич Микола Лазарович, Маслій Ірина Григорівна, провідний спеціаліст Інституту ветеринарної медицини, Харків, провела нам цікаві вічі лекції, хвороби бджіл і методи їх лікування, Поліщук Віктор Петрович, значить, професор кафедри бджільництва наукового університету України, загальний стан бджільництва в Україні, відповів на безліч ваших питань.
Пасічник з Львівщини Воробець Петро Йосипович розповів про методи ведення бджоломаток в умовах товарної пасіки і покращення племінних і продуктивних якостей пасіки. Ковальський Юрій, Інститут ветмедицини, Львів, розповів про методи пасічникування на своїй товарній пасіці. Горішний Володимир, голова Львівського осередку пасічників-любителів, розповів про методи пасічникування, реалізація продуктів бджільництва, виробництво бджолопідводків тощо. Було організовано показ практичних відеофільмів, де розглянуто теми розвитку бджільничої галузі від виготовлення вуликів, спостереження, розвитку бджолиної родини, племінна робота на пасіці, ловля роїв і інші питання. Крім того, було заслухано лекції практичних технологій пасічників нашої області, Вітушинського Андрія Богдановича, який розказав про свою, я би сказав, технологію ведення пасічної справи. І досить, досить він такі хороші питання, якщо нормально слухали і вловили якісь моменти, то ця пасіка Вітушинського, це є продуктивна пасіка, яка вона є і племінна з одної сторони, а з другої сторони і, і виробнича. Він із ста сімей щорічно бере до чотирьох тонн меду і виробляє до вісімсот тисяч бджоломаток. Дека Степан Іванович розказав нам е, досконало, як він пасічникує, які методи пасічникування і інші речі. Решицький Анатолій Петрович е, розказав нам, він перевів свою пасіку на вулики Руже де Лона, була цікава, захоплююча лекція. Хаблюк Василь Пахомович, е, штучне осіменіння, і не тільки, він постійно є е, активним членом нашого товариства і знає бджільництві багато, науково вивчає його і може з ним завжди поспілкуватись на любу тему з бджільництва. Рослий Юрій Володимирович прочитав нам лекцію з екології, значить, і ми говорили, кожен рік і говоримо про те, що необхідно збільшувати кормову базу особистим прикладом, насіваючи і насаджуючи дерева і інші, так сказати, підтримувати екологію. Сідорський Роман Петрович, Полотнянко Микола Васильович досить цікаво розказав нам про виготовлення вуликів, підбір матеріалу для вулика і таке інше. <clears throat> За цей період було заслухано лекцію провідних лекції, дві було провідних інститут, спеціалістів Інституту з бджільництва імені Прокоповича міста Київ. Тобто останнім у нас був директор інституту Галадюк Олександр Євстафійович, який розповів про стан бджільництва галузі в Україні, хвороби бджіл та методи їх лікування. Кандидат медичних наук Пащенко досить детально і цікаво прочитав лекцію «Апітерапія та будівництво лікувального вулика». З питання апітерапії було заслухано нашого земляка-пасічника Шиманського Ярослава, Речицького Анатолія. Теж цікаво і на, на своєму рівні е, наші колеги розказали нам і хотіли довести щось хороше і цінне, значить, хто слухав, щось з того, я думаю, і підчерпнув. Членами асоціації було проведено поїздки до сусідніх областей та на свято Карпатської бджоли в Мукачево, Івано-Франківська область, місто Долина, зустріч бджолярів в Карпатах, поїздка до Львова на святкування ювілею журналу «Український пасічник». Члени асоціації приймали участь в проведенні п'ятого і шостого з'їздів пасічників України. Щорічно проводились святкування Дня пасічника на співочому полі міста Тернопіль. Проте активність наших членів асоціації була, я би сказав, недостатньою, тому що коли проводиться таке святкування, коли обдзвонюєш, в кожного є якась причина. Той зайнятий одним, той другим, той третім, не, не міг прийняти участь. Але багато членів асоціації і приймали участь в цьому святкуванні. Я би сказав, і було цікаво, продали там частину меду, значить, поспілкувалися і таке інше. Оце <clears throat> я рахую, що правління і голова правління за період роботи, значить, за останні три роки провели оце таку роботу, про яку я вам доповів, в такому плані. Ну, звичайно, я самокритично оцінюю свою роботу, що можна було зробити і щось і більше, і глибше, значить, вникнути в питання, значить, але то, що зробили, маємо, казав Кравчук, те, що маємо. У мене все, значить, прошу. Ну, далі, значить, послухаю регламент. Лекція. Якісь, можливо, є запитання до мене, можете прямо давати або тут зараз обговорювати лекцію.